Час завітати до нашої господарочки Даші Малахової. Сьогодні вона готує дивовижний напій. Він не тільки додасть вам життєвих сил, а ще й врятує під час застуди. Це смузі з журавлини.
Доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні, у День подяки, я пропоную вам приготувати журавлиновий смузі. Кожного четвертого четверга листопада в Сполучених Штатах святкується День подяки. В цей день за святковим столом збирається вся родина, а до столу подають страви, що вже стали кулінарними синонімами свята. Це гарбузовий пиріг, картопляне пюре та фарширована запечена індичка, яка незмінно подається із журавлиновим соусом. До речі, саме на День подяки американці з'їдають п'яту частину всієї журавлини, яку використовують за цілий рік. Насправді цей смузі вважається саме для Дня подяки, тому що тут є журавлина. А розпочинаємо ми із банану. Його треба почистити і закладаю просто у блендер. І тепер ще одна ранкова складова, звичайно, апельсин. Його треба почистити, зрізаю з обох боків. Дуже просто його почистити. Не зважайте на те, що тут є залишки, їх можна завжди з'їсти, якщо ніхто не бачить на кухні. А можна закласти, наприклад, в узвар або в компот. Так само закладаю. Наступна складова журавлина. До речі, в класичному соусі на День подяки є дві складові. Це журавлина і апельсин. Також будемо додавати натуральний кефір або йогурт. Ну і настав час додавати висівки. Вони дуже корисні, я їх просто обожнюю. Тепер можна закривати і все збивати, тільки натуральне. Ось наскільки просто готуються сніданки в мене на кухні. Залишається тільки перелити в гарну склянку і швидесенько подавати до столу густий, насичений і неймовірно смачний. Будь ласка, куштуйте і насолоджуйтесь. І найсмачніший та найкорисніший сніданок на вашому столі. Залишається побажати вам всього найкращого, теплого настрою. І побачимося скоро в ефірі ранкового інтера на кухні. Як завжди, па-па.